Мешканці житлового масиву Лівобережний три б'ють на сполох через несправедливі та нерівномірні відключення світла. Усі будинки їхнього району належать до однієї графікової групи. Проте, коли одна частина мікрорайону залишається без електрики, інша сяє, як новорічна ялинка.
шістнадцятого ноября.
шістнадцяте листопада, сімнадцять нуль нуль на Лівобережному три. Саме так відбувається відключення у групах один два. Це проспект Миру, дванадцяте, світло є. У провулку Вольному світло є. В іншій частині масиву світла немає. У всіх шістнадцятиповерхівках немає.
Мешканці протилежної сторони взагалі не знали, до якої групи вони належать. Ми коли почали спілкуватись, а ми не знаємо, може, ми в різних групах. Ні, Ліс Лівобережний три знаходиться в одній групі. Тому як би, е, вимикатися всі повинні одночасно. Понімаєш, що одночасно неможливо, там якісь там п'ять, десять, ну п'ятнадцять хвилин, можливо, там, да, перемикання. Но е, коли зовсім не вимикається світло,
У цьому будинку світло вимикають і по графіку, і поза ним. Такі відключення болісно сприймаються мешканцями шістнадцятиповерхівки, адже вони повністю енергозалежні. Коли немає електрики, не працюють ліфти, плити, ще й на додачу відсутнє водопостачання.
чуть ниже розташований Олімпійський, який теж має свої насоси і переважно електрозалежний. А інша сторона, в основному десь газифіковані будинки, ну, більшість газифікованих будинків. Мешканці цих будинків при відключенні світла мають тепло, мають воду, мають змогу розігріти їжу. Ми цього всього позбавлені.
Дорогою до своєї оселі, що знаходиться на одинадцятому поверсі, Світлана зупиняється чотири рази. Без перепочинку їй не обійтися, адже носить під серцем дитину. Хоч долати цей шлях жінці важко, здебільшого підіймається сходами. Побоюється, що світло можуть вимкнути будь-якої миті, не за графіком.
Нещодавно був випадок, коли без попередження вимкнули поза графіками, вимкнули світло, і в нас люди були в ліфтах, і мені ну, стало лячно, бо дійсно там у нас ліфтер на всі будинки, які на масиві є, він один, і можна просидіти годину-півтори. А в мене вже такий термін, що це так дуже може бути незручно, <laughs> небезпечно. Дякуючи нашому председателю, вона голові поставила стільці між поверхами. Я можу, маю змогу хоча б сісти відпочити.
Тобто отак от сідаєте, відпочиваєте?
Ну, хоч трошки так, бо так воно дуже важкувато. Ну, до того, як дякуючи, що у нас та і літні люди є, пенсіонери є, і живуть, якщо там на високих поверхах, то це дуже важко.
Після численних звернень до ДТЕК мешканці стали помічати, що графіки застосовуються більш рівномірно. Втім, люди хвилюються, що ситуація може повторитися.
ДТЕК нас почув, да. Але ми хочемо, щоб це було на постійній основі, щоб нам не доводилось витрачати на це свій час, психічний і як би, сам по собі час. Бо це реально у нас ситуація важка, ми всі розуміємо, що в країні війна, що ми повинні, але не, не за рахунок лише нас. Були на особистому прийомі в ЦОК, нас вислухали, пообіцяли взяти під контроль та цю ситуацію, як би, розібратися в цій ситуації. І, і дійсно, дійсно були зрушення.
Тобто почали всю групу как би вимикати.
Наша редакція звернулася до дніпровських електромереж із запитом щодо ситуації на житломасиві Лівобережний три. Компанія надала офіційну відповідь.
У зазначеному мікрорайоні Лівобережний три розташований об'єкт критичної інфраструктури. Через необхідність забезпечення його безперебійної роботи частина будинків дійсно не відключалася. Додатково ситуацію ускладнила аварія займання обладнання на розподільчому пункті, який живить зазначений мікрорайон. Унаслідок цього вийшла з ладу система телеуправління, що призвело до того, що ще більша кількість будинків тимчасово не відключалася за графіком. Станом на зараз усі будинки відключаються з відповідних центрів живлення відповідно до діючих графіків.
Втім, мешканці продовжують добиватися прозорості та контролю. Вони звернулися до Державної інспекції з енергетичного нагляду, яка має перевірити дотримання стабілізаційних графіків у їхньому районі. Владислава Корінь, Іван Павлухін, DniproTV.